17 серпня в селі Мала Кохнівка в річці потонула місцева мешканка 1939 року народження.
Надійшла інформація до поліції Кременчуцького району про те, що рідні виявили в водоймі тіло жінки 39-го року народження. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Було оглянуто за допомогою судово-медичного експерту тіло жінки. Ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло наразі направлено на судово-медичну експертизу. Встановлюються всі обставини смерті пенсіонерки.
Вчора в Горішніх Плавнях на кар'єрі робітник 1968 року народження отримав смертельну травму.
За попередньою інформацією з місця події було встановлено, що під час робіт на бульдозері було скоєно наїзд на чоловіка 68-го року народження. Відповідно від отриманих травм чоловік помер на місці подій. Наразі проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини даного інциденту. За фактом відкрито кримінальні провадження, вилучено речові докази та встановлюється, що призвело до смертельного травмування робітника.
Одразу кілька випадків дитячого травмування зафіксовано за добу. Десятирічний хлопчик отримав травму хребта, катаючись на тарзанці, та дев'ятирічна дитина госпіталізована до лікарні в результаті ураження струмом. Правоохоронці закликають батьків цікавитися дозвіллям своїх дітей і вкотре нагадують про відповідальність.
Відповідальність за своїх дітей, малолітніх, неповнолітніх, безпосередньо несуть батьки. Цікавтеся, де вони проводять своє дозвілля, з ким відпочивають, наскільки безпечний їх відпочинок. Тому що, як ми бачимо, факти травмування, отримання тяжких навіть травм несуть в подальшому тяжкі наслідки. Якщо встановлено, що є невиконання батьківських обов'язків, ювенальні поліцейські складають адмінматеріали відносно батьків за невиконання батьківських обов'язків.
Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.